Масштабні ремонти за це літо проведено в дитячо-юнацькій спортивній школі «Юність». Повністю оновлено спортивну залу, у фітнес-центрі та залі важкої атлетики і ремонт, і нові тренажери, і спортінвентар. У гардеробі встановлено шафи для речей. Востаннє такий грандіозний ремонт в «Юності» проводився, стверджують старожили спортивної школи, більше двадцяти років тому. І, мабуть, це перший, в якому участь брали всі працівники ДЮСШ.
У ролі будівельників цього літа побував весь тренерсько-викладацький склад «Юності». Зачищали старе, шпаклювали, фарбували, мили, білили. Робота організована, очолена і проведена цьогоріч директором ДЮСШ «Юність» Олександром Холоденським дійсно була колективною, говорить начальниця управління у справах молоді та спорту Ірина Сазонова.
Активное участие в проведении ремонтных работ принимал весь трудовой коллектив, начиная от уборщиков служебных помещений и заканчивая инструкторами, э, тренерами. То есть все одевали рабочую одежду, брали кисточки в руки и красили, мыли, скребли, наводили красоту.
Работали с утра до вечера, да, практически. И решетки сами все, и на высот- высотные работы выполняли. То есть хочу поблагодарить их, сказать им огромное спасибо за ту проделанную работу, которую мы все сделали.
Дякує директор і батькам за допомогу із будматеріалами для стелі. На решту спрямували зароблене ДЮСШ від платних послуг. Нову сітку для спортзали придбали спонсори, благодійники купили мати, шість нових тренажерів, два набори гантелей.
Также мы приобрели шкафчики для переодеваний. Раньше этого не было, что многие довольны этим, теми же тренажерами, беговыми дорожками. Немножко оборудуем инвентарем спортивным.
Більше тижня, розповідає постійний відвідувач атлетичної зали Дмитро, ходить займатися на нових тренажерах. У фітнес-центрі вони скоріше для дівчат, але цікаво було і їх випробувати.
Тоже побегал. Хорошая штука, впервые в жизни такое увидел. Понравилось.
Незвично, що бігуна обдуває кондиціонер, прилад вимірює пульс.
Там еще измеряют, сколько калорий, там, ну, про- сколько в калорий, за сколько время пробежал, время отсчитывается.
Даша після довгої перерви прийшла до центру і була вражена змінами, які тут відбулися. Дівчина певна, ефекту від занять із новими тренажерами буде більше. Їх дійсно не вистачало, переконує постійна відвідувачка фітнес-центру Валерія.
Беговые дорожки – это просто <laughs> кардио, тренировки отлично вообще. Очень их не хватало, сейчас я только <laughs> с них и не слажу, <laughs> наверное. Для ног хорошие тренажеры поставили. На боковые мышцы, на внутренние мышцы ног, э, на квадрицепс поставили хороший тренажер. М, Ну, вообще, супер. Добавили очень много, ремонт сделали, ящики поставили.
Зроблено чимало, погоджується директор ДЮСШ «Юність». За літо зробили навіть більше, ніж планували, але ремонтів потребують роздягальні, душові, туалети, центральний вхід, фасад. Ніяких зрушень, на жаль, поки не було із басейном.
Бассейн у нас стоит без продвижек каких-то либо. Вот, и очень волнует этот вопрос.
Хотелось бы, чтобы побыстрее его отремонтировали и был он в эксплуатации.
Ситуация с финансированием сложная, прохождение платежей по казначейству, хотя хочу отметить положительный момент. Предоплата по реконструкции тридцать процентов прошла. Я так думаю, что работы возобновятся.
двадцять першого і двадцять другого серпня усі ДЮСШ Лозової проходитимуть перевірку на предмет готовності до нового навчального року. По всім проведено ремонти, діти вже зараз починають відвідувати заняття. Всі відділення запрацюють з першого вересня.